Всім добрий день, фірма Граніт Лідер. Сьогодні хочу показати ще одну нашу роботу, яку ми виконали. Наше замовлення це е, наш український чорний граніт і е, гравіювання, вирізблення каменя рози з такими листочками, православним хрестом. Повністю по кругу весь заполірований. Художня робота. Букви, любий текст, як писаний, так і простий, стандартний. Виконуємо все по ваших бажаннях. Згідно ваших креслень, можемо зробити будь-який дизайн. Також доставляємо, встановлюємо, робимо повністю все під ключ, робимо якісно. Тому звертайтесь, контакти в описі. Всім добрий день, фірма Граніт Лідер. Сьогодні хочу показати ще одну нашу роботу, яку ми виконали. Наше замовлення це е, наш український чорний граніт і е, гравіювання, вирізблення каменя рози з такими листочками, православним хрестом. Повністю по кругу весь заполірований. Художня робота. Букви, любий текст, як писаний, так і простий, стандартний. Виконуємо все по ваших бажаннях. Згідно ваших креслень, можемо зробити будь-який дизайн. Також доставляємо, встановлюємо, робимо повністю все під ключ, робимо якісно. Тому звертайтесь, контакти в описі. Всім добрий день, фірма Граніт Лідер. Сьогодні хочу показати ще одну нашу роботу, яку ми виконали. Наше замовлення це е, наш український чорний граніт і е, гравіювання, вирізблення каменя рози з такими листочками, православним хрестом. Повністю по кругу весь заполірований. Художня робота. Букви, любий текст, як писаний, так і простий, стандартний. Виконуємо все по ваших бажаннях. Згідно ваших креслень, можемо зробити будь-який дизайн. Також доставляємо, встановлюємо, робимо повністю все під ключ, робимо якісно. Тому звертайтесь, контакти в описі.